Вітаю усіх! Запрошую переглянути відео, яке має, ну, таку умовну назву «Три процеси, три дні на кожен із трьох процесів». Покажу вам, які роботи я вишивала та скільки у підсумку навишивала за три дні по кожній роботі. Приємного вам перегляду! А це я вам показую зараз ліс буковий, неймовірний. Ми приїхали сюди трошечки грибів набрати. Ну, до нас тут уже походили так нормально, то пару біленьких знайшли. Ось так. Перший процес, який я вам покажу, це буде котедж біля моря від LetiStitch. Приємного усім перегляду!
Нагадаю, ось такий вигляд а, має на тепер а, котедж біля моря від LetiStitch, який я буду вишивати наступні три дні. І результат першого вишивального дня ви побачите буквально за кілька секунд.
Отож, завершився перший день з трьох на відшив цього сюжету. І ось які просування ви можете бачити. Я почала вже вишивати будиночок сам, сам котедж, відшила на ньому тисячу сто хрестиків за день і буду продовжувати зараз будиночок вишивати. Щось не хочеться мені поки півхрестиком зашивати біля маяка справа оцю область. Хочеться все-таки вверх просунути будиночок. А побачимо буквально за декілька секунд результат другого дня відшиву. І так, другий з трьох вишивальних днів, відведених на цей сюжет, підійшов до кінця, і ось який результат на тепер. Виріс будиночок і в ширину, і в висоту. Добавилося тисяча сто хрестиків саме на будиночку. Продовжу вишивати його вверх. Ось покажу вам ближче будиночок. Вже у вікнах запалили світло <laughs> цьому будиночку. А тут, звичайно, дівчатка, п'ятдесят відтінків бежевих. Але ем, загалом це поєднання кольорів, воно такий ефект ем, створює, а, ну, як справжній будиночок е, з такого а, дерева. Ну, не передати, як це вживу виглядає, але дуже-дуже е, схоже на такий дерев'яний будиночок, а, десь трошки такі під старину, наче е, ці, е, цей матеріал, з якого зроблений будиночок. Ось, отака краса на зараз. Буду вишивати його ще день сьогодні, тому що я зранку знімаю, намагаюся в одному і тому самому місці це зробити, і при, ну, щоб була та сама пора доби для порівняння результату, щоб було чіткіше видно. А після цього візьму, який сюжет я ще не придумала, але сьогодні ще буду третій день вишивати цей сюжет. Так, не сказала, що він у мене підріс ще на тисячу сто хрестиків. Ось. Тож, зовсім скоро покажу вам результат третього вишивального дня по цьому сюжету LetiStitch «Котедж біля моря». Незабаром побачимося. І ось завершився третій вишивальний день, третій з трьох відведених мною для просування цього сюжету. Тільки його я вишивала ці три дні, за інші не бралася і намагалася максимально його просунути, подивитися у підсумку, скільки я можу вишити за три дні, в якому темпі. А третій вишивальний день був трошечки не таким плідним, як два попередні, коли я вишивала, там по тисячу, тисячу сто хрестиків. Зараз я відшила за третій день лише там близько шестисот. І у підсумку за три дні сюжет підріс на дві тисячі сімсот хрестиків. Вишивала я вчора також будиночок, просувала його вгору, вималювався в мене вже тут другий поверх, дах тут почала вишивати, Тут багато зашила бежевими відтінками, все мені хотілося швидше його вгору просунути, зашити а, оці сто відтінків бежевого <laughs> і почати перейти на дерево, тому що тут зверху тут уже буде дерева, якась рослинність. Хотілося вже якихось таких більш яскравих кольорів. Ось, але поки що фіксуюся на такому результаті. У підсумку зараз відшито майже двадцять шість відсотків, тобто за три дні на шість відсотків я його підростила. Беруся сьогодні, сьогодні буде четвертий вишивальний день з цього сету, або перший день для нового сюжету. А що за сюжет це буде, зараз ви побачите.
А наступні три дні я буду вишивати ось цього оленя від Anchor, серія Maya Collection. Називається цей сюжет «Силует оленя». Його розмір готової роботи буде двадцять на двадцять шість сантиметрів, вишивається він на чотирнадцятій аїді. Бачите, входить він в серію таких силуетних сюжетів від Anchor. Ось мені ще дуже подобається цей метелик, мабуть, його наступним куплю. Але вирішила за цього оленя почати. А, так, заодно вам покажу, що тут входить до набору. Е, входить ось така кольору екрю Аїда чотирнадцятого каунту. Такий достатньо великий відріз, крупні, крупний каунт. Е, не, не дуже я задоволена, якщо чесно, що тут він вкладений. Так, далі інструкцію маємо. На українській мові, на жаль, немає інструкції, але не проблема, в принципі. Так, вкладені ще сюди до набору ниточки. Ниточки Anchor, звісно. Дві палеточки. Вказані і є номери, якщо чогось не вистачить, можна завжди докупити, не проблема. Дуже мені подобається, що вони в своїх наборах вказують номери ниток. Ось такі яскраві нитки ви можете бачити. Подивіться, які вони аж переливаються. Обожнюю вишивати нитками Anchor. Просто це мої любимки-любимки. Ось які вони соковиті яскраві ниточки. І судячи з того, що яка прев'юшка така яскрава дуже, то прев'юшка, напевно, зроблена все-таки з готового відшиву, тому що тут навіть можна роздивитися півхрестики, все дуже чітко, гарно видно. Так, окрім ниточок, звісно, входить до набору голочка і нитковдягач.
Але я вже казала, що до набору входить канва крупного каунту, яка мені не подобається. Тому я вирішила замінити на рівномірку. А колір приблизно такий самий, ну, плюс-мінус, це темніший в мене відтінок. Взяла я сюди відріз Belfast тридцять другий каунт, колір двісті двадцять четвертий. Тому вишивати я буду на рівномірці цього оленя. Трошки це мені ускладнює задачу, тому що треба буде вишивати з лупою. Не знайшла, дівчата, вільних пялиць, рам чи кюснапів. Коротше, взяла, <laughs> купила для іншого сюжету гобеленові, ой, не гобеленові, вибачте, а пластикові з підвісом нурги і запялила сюди основу. Тому буду відшивати поки так. Увечері покажу я вам, що я навишивала за день. Ну і на найближчі три дні, це моя робота, буду показувати вам свої просування. Побачимось.
Вітаю! Показую вам результати першого вишивального дня по сюжету від Anchor «Силует оленя». Не можу сказати, скільки в підсумку вийшло вишити, адже вишиваю я по паперовій схемі. Ніде не змогла я знайти перенабір, тому ось така схема. І ось закреслено, скільки я вишила. Ну, орієнтовно, напевно, там під тисячу хрестиків, мабуть, буде. Як мені подобається те, що я бачу, те, що виходить. Такі теплі осінні кольори. У мене сьогодні, до речі, перше вересня. А, і е, якось так навіяло такі е, поєднання, як осінні листочки такі. Ну, ну, дуже чудове поєднання кольорів. Я прямо в захваті вишиваю і от не можу прямо відірватися. Буду продовжувати його вишивати другий день, покажу вам підсумки, що вийде по результатам другого вишивального дня на цей сюжет. Тож, буквально за мить ви це побачите.
Закінчився другий вишивальний день, відведений у мене для цього процесу. Ось такий маю результат на зараз. Дивіться, яка краса, яке поєднання кольорів. Супер просто. А, на схемі прогрес виглядає ось таким чином. Тобто майже всього оленя, тулуб оленя я вже вишила, залишилося там десь, може, хрестиків чотириста, там хрестики, напівхрестики разом. А, достатньо повільно йде робота, адже я вишиваю по паперовій схемі. Не знайшла я перенабір, не захотіла чекати, замовляти, чекати, поки перенаберу цей сюжет. Дуже хотілося мені його розпочати. Тому, звісно, по, по, по паперовій схемі це вже якась мука. <laughs> Я себе кілька разів ловила на тому, що я пальцями намагалася закреслити хрестики на паперовій схемі. Привичка, коротше, велика сила і трохи складно знову по паперовій схемі вишивати, але менше з тим процес іде, прогрес є, гарний прогрес. Я вже майже відшила весь тулуб, вже перейшла на ноги, залишилося мені вишити йому трошки пузіко закінчити, ніжки і ріжки вишити, і буде він у мене готовий. А далі бек, бек не складний, просто обвести його по контуру і, власне, все. А, так, розпочинається третій день цього процесу. По його завершенню знову зроблю невеличке включення, що ж у підсумку вишиється. А, тож, буквально за кілька секундочок почуємось і побачимось. А у мене завершився третій вишивальний день, відведений для цього сюжету силует оленя. А, трошки йому залишилося ще, буквально ріжки відшити. Все інше я вишила. А, ріжки і бек, власне, сам. Враження просто від, від поєднання кольорів у мене дух перехоплює, наскільки це гарно, вживу це ще красивіше. Тут і осінні дерева, і луги, і багато зелені, і небо таке різнокольорове, і паркан видно, і за парканом ніби вся ця перспектива, вся ця краса відкривається. Е, ну, дуже, дуже чудовий сюжет, просто, просто казковий олень.
Я маю надію, що я все-таки його завершу і в цьому відео покажу вам уже фініш, покажу готову роботу, поділюся враженнями, покажу залишки ниточок, ниточок, які залишаються після відшиву, чи вистачить їх там на, на другий процес, наприклад. А, і, дівчата, я знайшла помилку в схемі. Також розкажу, що саме там не так, щоб ви звернули увагу, якщо хтось буде відшивати цього оленя так само, як і я. А, ну, а далі я покажу вам третій сюжет, який я беру на наступні три дні у відшив. І прогрес далі ви побачите вже по третій картині, яку я буду вишивати наступних три дні. Тож, буквально за хвилинку знову побачимось і почуємось. А третім сюжетом, який я буду вишивати наступні три дні, буде літній пейзаж від Luca-S. Ось такий він має вигляд на тепер, перед тим, як я його почну вишивати три дні. Загалом вишито десять з половиною тисяч хрестиків, і у відсотках це п'ятнадцять цілих чотирнадцять сотих. Тож, <clears throat> через один вишивальний день я покажу, що у мене відшилося. Буквально через секундочку ви це побачите. Перший вишивальний день завершено. Отакий маю результат на зараз. Вишивала дах тільки і навишивала дев'ятсот п'ятдесят шість хрестиків. А більше, ніж зазвичай, я вишиваю за такий час, тому що, в принципі, багато кольорових, однокольорових плям на даху, які вишиваються одним кольором, тому не так часто змінюю нитку і, в принципі, робота йде швидше. А, а результати другого вишивального дня ви побачите зовсім скоро, тож не перемикайтеся, скоро побачимось. А перед вами результати другого вишивального дня по сюжету «Літній пейзаж» від Luca-S. Навишивалося у мене ось тут дах я зашила, ось тут віконечко вже перші обриси є. Загалом робота за день підросла на тисячу дев'ять хрестиків, і в мене в підсумку вже відшито майже вісімнадцять відсотків.
А, сьогодні у мене вихідний, і я сподіваюся, що я його просуну так добряче, хоча б на, ну, точно більше, ніж тисячу хрестиків, хочеться ще більше. Хочеться вже віконце повністю зробити, ось тут дах закінчити, можливо, сюди просунутися, там, де зелень, не знаю ще. А, тому я пішла вишивати, і що в мене навишивається за третій день, зараз вам покажу. Ну що ж, третій вишивальний день для цього сюжету також завершився. А ще б, напевно, вишивала, бо в мене зараз тільки дев'ята година вечора, ще дві-три години можна було вишивати, але вважаю, що на сьогодні достатньо, бо маю ще інші трошки плани. Не буду спойлерити, <laughs> що це буде. Так ось, вишилось у мене за сьогодні, за неповний, так би мовити, робочий вишивальний день тисяча п'ятсот дев'ять хрестиків. А, бачите, вже я дах повністю зашила частинку, віконечко також. Почала вже е, зелень вишивати, квіти. І думаю, що поки, поки достатньо. Отака краса вийшла. Ближче вам покажу. Віконце, такі кольори просто яскраві, гарні, вживу набагато яскравіше все це виглядає. Ось, отакий прогрес я сьогодні зробила. тисяча п'ятсот дев'ять, ну, раніше більше, ніж тисяча двісті — тисяча триста не вишивала, а сьогодні прямо якось і достатньо легко і швидко, тому що багато зашивки одним кольором. Ну, якось так старалась не відволікатися і, коротше, ось так завершую цей третій день для цього процесу. Буду далі вишивати, не знаю, в якій послідовності, в якій черговості. А, а далі я вам покажу, як і обіцяла, встигла я між ділом, е, трошки в невишивальні дні завершити свого оленя. І далі я вам покажу, який в мене вийшов е, готовий, яка вийшла готова робота. Так що не перемикайтеся, <laughs> далі все покажу.
А у мене відшився мій красень олень. Повністю готова робота. Я вже його покупала, попрасувала і ділюся з вами результатом. Ось так ближче вам покажу. Ось такий він розкішний вийшов. А загалом на цей сюжет у мене витратилося чотири вишивальних дні. Причому найскладніше було робити бек. Бек тут дуже вже заморочистий. І ще враховуючи те, що вишивала я його по паперовій схемі, а не по сазі, це був прям, була така задачка з зірочкою його відшити. Але результат того вартий, я дуже задоволена, так як він виглядає. Ще не знаю, як я буду його оформлювати. Поки що побуде в мене в рулончику. Ниточок залишилося аж ще, як мінімум, на одну вишивку точно вистачить. От прям дуже багато їх залишилося. Anchor не шкодує ниточок. Пасмочки майже повні. Тому майте на увазі, що ниток вистачить в будь-якому випадку, навіть якщо ви вишиваєте не дуже економно, але якщо навіть якоїсь ниточки не вистачить, то можна буде докупити, номери тут вказані. Ось. І ще мушу вам сказати за схему. Я обіцяла, є у схемі помилка. Помилка у символах. Ось оцей символ, тут мені вже дитина, правда, його правильно <laughs> замалювала. Ось цей значок і ось цей значок, вони однакові, отака жирна коса лінія. І бачите, кольори в першому випадку триста п'ятдесят перший, в другому вісімсот дев'яносто дев'ятий. Коротше, а символу F, тут він вже написаний ручкою, так його буде видно. Його в схемі немає, але є а, у ниточках, тому зрозуміло, який символ був пропущений. Ось тому майте на увазі, коли будете вишивати, що є невелика помилка в схемі. Ну, але розібратися не складно. Я розібралась, то і ви розберетеся. Ой, яке щось прилетіло величезне на мою схемку. Знімаю на вулиці, заходить сонечко. Хотіла вам показати цю красу при тому, як сонечко світить на цього оленя шикарного, розкішного. Ось така краса.
Ну що ж, отакі були ці два вишивальні тижні. Я всім вам дякую за перегляд, усім миру, добра, міцного здоров'я. Почуємось та побачимось в наступних відео. На все добре!